Що, на вашу думку, свідчить про те, що людина ненормальна? Коли автобус повністю порожній, а він сідає поруч з вами. Посилати свою дитину на конкурс краси і окрема категорія судді цього конкурсу. Занадто відкрито ділитись інформацією, яка має бути приватною. У мене був колега, який постійно намагався показати мені відверті світлини, які він випрошував дівчат йому надіслати. Якщо в мережі він постійно запитує ваше точне місце знаходження. Саме так, я просто відстежую їхнє місце знаходження через IP-адресу, не питаючи, щоб люди почувались комфортніше, знаєте. На мою думку, це чуваки, які намагаються залицятись до кожної жінки, незалежно від ситуації чи обставин. У мене в компанії працювало двоє хлопців, які клеїлись до кожнісінької дівчини. Їм обом постійно відмовляли, але вони не припиняли фліртувати і загравати з кожною молодицею віком до 40 років. Мені довелось звільнити одного з них, але не з цієї причини. І другого хлопця, який прийшов на роботу через кілька років, теж звільнили. Але вже не я, бо до того часу я вже перейшов на іншу роботу. Тодішній директор департаменту звільнив його за грубі висловлювання. Ми з дружиною іноді жартуємо про чоловіка, який був у нашому круїзі і так само намагався залицятись до кожної жінки на борту. Ми запам'ятали його, бо він намагався підкотити і до моєї дружини, яка була вдвічі старша за нього. Хочете, щоб я почала срач, коли люди проколюють вуха немовлятам? Можу пригадати багато чого, але є лише два випадки, від яких у мене мороз пройшов поза шкірою. Одного разу я спробувала розповісти другу про випадок, коли на мене напали, а він відповів: «Слухай, але ж хлопця теж можна зрозуміти. Подивись, у що ти була одягнена». Можна з впевненістю сказати, що ми більше ніколи не спілкувались. Другий випадок. Старший чоловік, що дочекався, поки вагон потяга майже спорожніє, аби сісти поруч зі мною. Мені було 7 років. Чіплятись до жінок на роботі, коли вони не можуть кудись піти або уникнути ситуації, що склалась. Вдвічі більше очок огидності, якщо вони мають важелі впливу на вас, наприклад, бос і так далі. У мене є співробітник, який вважав кумедним фотографувати мене, коли я цього не бачила, а потім надсилати світлини мені. Я сказала йому, що це ненормально, а він у відповідь просто надіслав мені реготливий емодзі. Якщо вони захищають відомих сексуальних злочинців. Один мій знайомий продовжує виправдовувати Вайнштейна, але я й досі не можу зрозуміти, що тут в біса можна виправдати. На нещодавній вечірці він говорив про те, що насправді Гарві не винен у жодному злочині. У мене від цього аж мурахи по шкірі.
Мій колега надто дружелюбний до жінок. Він поводиться так, ніби він наш найбільший фанат. Все, що я кажу, це просто фантастично. Одного разу він підійшов так близько, що випадково торкнувся тильним боком долоні і моєї дупи, і моїх грудей. Я можу зрозуміти, що це була випадковість, але ж не двічі за одну хвилину. Це означає, що ти стоїш занадто близько, чувак. Зрозуміло, що я тримаюсь від нього на відстані і намагаюсь ніколи більше не залишатись з ним наодинці у приміщенні. Відредаговано. Я погоджуюсь, що це може трапитись випадково, але в такому разі люди повинні принаймні вибачитись, чого він не зробив. Також це не мало б статись двічі протягом хвилини. Ми стояли у відкритому приміщенні, йому не потрібно було так близько підходити до мене. Він наполягає на підтримці зорового контакту і йому не подобається, коли ви його розриваєте. Кілька років тому я зустрічався з друзями, і один з них запросив мого колишнього шкільного кривдника, який зараз працює в поліції. Чувак вимагав, щоб ми щомиті дивились йому в очі, і щоразу, коли я відводив погляд, питав мене, що я приховую. Люди, які присягаються, що вони хороші. Якщо ви насправді хороша людина, не обов'язково постійно про це повторювати. Ваші вчинки завжди говорять про вас більше, ніж слова. Але деякі люди, що прагнуть виглядати порядними, приховують справжні наміри і постійно нагадують усім про свої добрі справи і про те, які вони хороші. Він підходить до вас в магазині і починає теревенити, намагаючись випросити номер телефону або переконати вас піти з ним на побачення. Ви багато разів відмовляєтесь або показуєте, що вам некомфортно, а він на кожну відмову посилює тиск і починає розпитувати, чи не було у вас психологічних травм у минулому. Якщо не було, то немає причин відмовляти. Але щойно хтось із ваших знайомих підійде, він розвертається на 180 градусів і поводиться так, ніби питав у вас щось звичне, на кшталт, де можна знайти таку-то річ. Зйомка або фотографування людей на вулицях без їхнього дозволу. Те, що це законно, не робить це менш моторошним. Коли вони витріщаються на тебе занадто довго. Один хлопець якось вирічився на мене, коли я насолоджувалась філіжанкою кави у кав'ярні. Я відчувала його погляд на собі весь час, і щоразу, коли дивилась на нього, він продовжував витріщатись з дивною напругою. Після того, як я допила каву і пішла в своїх справах, помітила, що він переслідує мене. Зрозумівши це, я швидко попрямувала на роботу, сховалась на складі і послала свого комірника на вулицю, щоб він повідомив, чи той дивний тип вже забрався геть. Коли вони відпускають довільні сексуальні жарти, які навіть не вписуються в контекст розмови.
Колега чоловіка у всіх наших розмовах поводиться дуже дружелюбно, але як тільки я йду або будь-яка інша жінка покидає товариство, він просить її партнера надіслати йому її оголені фото. Щоразу, коли він вмикає телефон, на екрані з'являються різні відео та фото напівоголених жінок, незважаючи на те, що він перебуває в громадському місці. Я знав одного такого хлопця. Він зберігав довільні світлини жінок з інстаграму і використовував їх як шпалери або бездумно витріщався на них під час обіду, наче це нормальна повсякденна практика, якою всі займаються. Він також стежив за тисячами софткор зірок і казав, що кожна гарненька жінка, яку він бачив, схожа на одну знайому стриптизерку. Це було так моторошно. При цьому він постійно жалівся, що жінки не хочуть зустрічатись з такими хорошими хлопцями, як він. Вони ходили з вами до школи, працюють у тій самій будівлі, що й ви, переконують свого керівника взяти вас до своєї команди, і пропозиція надто хороша, щоб від неї відмовитись, тож вам доводиться сидіти поруч із ними. Потім вони починають відвідувати з вами спортзал, тренуватись разом, виходити з нього в один і той самий час і так далі. Коли вони вирячують очі так, що ви бачите їхні білки. Для мене це свідчить про те, що людина не сповна розуму. Однак більш прихованими ознаками є ігнорування таких дрібниць, як дотримання належної дистанції при спілкуванні або невміння регулювати свою гучність, щоб співрозмовнику було приємно вас слухати. Якщо ви не навчились цього за всі роки життя на землі, вам, мабуть, серйозно бракує емпатії, наче з дитиною розмовляєш, вкрай неприємно. Роблять невтішні узагальнення про всіх представників іншої статі через пережитий раніше неприємний особистий досвід. Проводять весь свій час у застосунках для знайомств, так ніби це їхнє хобі чи життєва мета. Я був на вечірці з компанією друзів, і один з них, не дуже близький мені, говорив про те, які потворні всі дівчата на вечірці і що він ніколи не став би спати з жодною із них. Чуваче, жодна з тих дівчат ніколи тебе й не захоче, я тобі гарантую. Вони користуються пісуаром поруч з вами. Якщо вони порушують особистий простір. Це, а також надмірне бажання торкатись людей. Я не проти швидких обіймів чи навіть опертись на друга, але в моєму колі спілкування був хлопець, який завжди шукав приводів, щоб почати обійматись чи торкнутись жінки за плечем. Одного разу він зробив це зі мною. Я розмовляла з кимось іншим і раптом периферійним зором побачила якийсь рух збоку. Чувак просто витріщався на мою руку, повільно простягаючи до неї свої пальці.
Потім його рука доторкнулась до мене найлегшим моторошним дотиком метелика. Його пальці приземлились і залишились там. Я звернула на це увагу, просто голосно запитавши: "Тобі щось потрібно?" І він одразу ж зупинився і позадкував. Пізніше я побачила, як він зробив те ж саме: фіксація, повільне зближення, легкий дотик з іншою жінкою, і помітила, що він почав частіше дихати, коли це робив. Зрештою, інший хлопець компанії підійшов і поговорив з ним, адже це було занадто очевидно і дивно. Він припинив так поводитись, а згодом просто покинув нашу компанію. Цей випадок назавжди запам'ятався мені як один із найбільш дивних прикладів людської поведінки, що я коли-небудь бачила. Чоловіки у віці 30+, які дружать лише з молодими жінками, яким трохи за 20, і просто старші чоловіки, які надто дружні та близькі з юними дівчатами. Ненавиджу таке. Чоловіки, які користуються застосунками для знайомств і називають жінок міс, солоденька, сонечко ще до того, як зустрінуться з ними. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які вчинки людей ви вважаєте кріповими? Напишіть в коментарях.